Всім, друзі, привіт! У зв'язку з недавніми подіями в нашій країні, тоді коли русня бомбить нашу країну, бляха, і відключається світло, виникає така проблема, як ж підключити газовий котел до електрики, щоб він опалював квартиру, будинок. Ну, може, у когось і в квартирах, до речі, стоять подібні котли. Зараз на ринку є вихід. Це треба купити синусоїдний інвертор, який стоїть кучу грошей, там щось 12 тисяч гривень, а то і ще більше. От. Але я вам розкажу, як це все можна зробити без цього синусоїдного інвертора. Від обичного інвертора, який підключається до автомобільного акумулятора, або до генератора, який синусоїду не видає. Або навіть якщо він і видає синусоїду, то не завжди з ним працює. Якщо вам це цікаво, то дивимося до кінця. І так, все, що нам потрібно для запуску котла, це заземлення. В нашому випадку на вулиці був забитий в землю уголок довжиною в метр. І від нього підключено два мідних провода. Один в генератор, другий в перехідник. Це все на скору руку зроблено, але все працює. Так, це ми включаємо до переноски від генератора вилка-вилка, для того, щоб запитати дом. О, це від генератора. Типу, оп, і в дом. Но генератор ще не включений. Ще основне замічання. Треба виключити рубільники, бо якщо не виключити, то буде взрыв, буде замикання. Це дуже обов'язково. Перед тим, як цю вилку включити от від генератора, обов'язково виключаємо рубільники в домі. Запускаємо генератор. Це в нас обична йде вилка з заземленням. Тут у нас є земля, видно. А цей от проводок медний, це, ну, сама земля. І от він через вікно йде, там, де я вам показував. Так, це ми зараз підключили, типу як переходник з землею. Отут видно, можна подивитися, що земля-земля намальована в обичній розетці і в цьому от переходнику. Переходник, ну, з заземленням, виходить. Так, а от у нас сам котел запускається від генератора. Все працює. Все, котел то, що треба. І не треба ніяких синусоїдних там непонятно чого. Це є таке предположення, що цей генератор видає синусоїду, але він все одно не працював без землі. Тобто для підключення котла треба там оці от синусоїдні якісь установки, які видають. Генератор видає, але все одно не працював. А може й не видає. Тобто тут вже таке, ми не знаємо. Але по факту земля є, от кинута, як я вам показав, і котел працює.
Так, і ще є один варіант, якщо у вас немає генератора, від інвертора. От у нас на 1,5 Вт інвертор, обичний автомобільний акумулятор. Котел у нас виключений. І зараз ми включимо котел від інвертора. Але, ну, опять же, це заземлення. Тобто земля важлива. Так, в принципі, вся у нас та сама процедура. Вон у нас інвертор стоїть, тільки на 1,5 кВт, а не на 1,5 Вт. От, і от ми включаємо, ну, все так же саме, земля, заземлення, все те саме, що я показав. Тобто вам не треба оті от дорогущі синусоїдні якісь переходники там за 12 тисяч гривень, а то й більше. От, підключили, котел працює. Оп. Котел запустився. Тобто ми вже не в розетку вставили вилку від котла, а от в інвертор. Все працює, так що користуйтесь. В ідеалі, звісно, треба робити не таке заземлення, як тут, не через один штир, а через три. От як приблизно ви зараз бачите на екрані. Але, в принципі, якщо вам треба не на довгий час, то можна і таке сойдет. Але є одне невелике або дуже велике зауваження. Перед тим, як ви від генератора запитуєте дім, то треба обов'язково виключити рубільники. Обов'язково. Давайте ще раз підсумуємо, що треба зробити. Для того, щоб котел працював, вам обов'язково потрібне заземлення, земля. Можна його елементарно кинути, як показано в відео, все дуже просто. Вам не треба синусоїдного інвертора за кучу грошей. Робите заземлення, як показано в відео, і буде вам щастя, котел буде робити. Я наголошую, я не електрик, я просто от маю канал, у мене в товариша отака от була проблема, як і я впевнений в багатьох українців. І я просто показав, як працює. Тобто я, в принципі, можу десь там зробити помилку в словах, але в картинці все показано, все робить. Тобто поправте мене в коментарях, якщо я щось сказав не так. Тобто, бо я, може, щось сказав дійсно не так. Але саме основне, треба земля і треба виключати рубільники, щоб у вас десь не замкнула проводка в хаті. Відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. В майбутньому контент буде або українською, або англійською мовою, мабуть, що все-таки англійською. Так що майте на увазі. Слава Україні! Всім до побачення!